Що таке сало? Ну, для багатьох це просто шматок жиру. Але насправді це ціла історія, історія України. Сьогодні ми розберемося, чому цей продукт набагато більше, ніж просто їжа. Отже, як так сталося? Як звичайний, здавалося б, шматок соленого жиру перетворився на, ну, на національний символ? Бо це, знаєте, не просто якийсь там стереотип, це історія про виживання, про ідентичність і стійкість. Все це в одному продукті. Щоб зрозуміти сало, треба справді зрозуміти частинку української душі. Ну що ж, давайте зануримось. І почнемо ми, звісно, з історії. Треба повернутися в минуле, щоб побачити, як сало стало без перебільшення стратегічним суперпродуктом. Дивіться, коріння цієї історії сягає глибоко. Ще тисячу років до нашої ери в Італії існувало щось схоже – лардо. Ним годували робітників у каменоломнях. А вже в сьомому столітті нашої ери в текстах з'являється слово «садло». Але справжній золотий вік сала почався пізніше, у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Саме тоді воно стало абсолютно незамінною їжею для українських козаків у їхніх походах. А тепер просто вдумайтеся в цю цифру. Майже вісімсот кілокалорій у сто грамах. Це ж неймовірно. Це був такий собі енергетичний батончик, чи то пак павербанк давніх часів. І ось чому воно було таким ідеальним. По-перше, термін зберігання. Його можна було місяцями тримати в солі і жодних холодильників не треба. По-друге, портативність. Це ж ідеальний пайок і для воїнів, і для чумаків, які долали величезні відстані. І, звісно ж, енергія. Ця калорійність давала паливо для найважчої роботи і довгих переходів. Тобто це був ідеальний продукт для виживання. А є ще одна, знаєте, дуже цікава теорія. Назвемо її релігійною перевагою. Справа в тому, що на українські землі часто нападали, наприклад, османи, які сповідували іслам. А свинину вони, як відомо, не їдять. Тож під час набігів худобу забирали, а свиней залишали. І це забезпечувало українцям стабільне і життєво важливе джерело їжі. Досить хитро, правда? Добре, з практичністю розібралися, але як сало стало чимось більшим, як воно потрапило, так би мовити, в саму душу культури? Ну послухайте, як про це писав Іван Нечуй Левицький. Це ж ціла поема. «Сало шипіло, як змія, булькотало, кувікало, як свиня в тину, геготало, як гуска, гавкало, як собака». Це ж не просто опис смаження, це музика. Література ідеально передала, наскільки центральним воно було в кожному домі.
Або ось народна мудрість, яка говорить сама за себе: «Якби мені паном бути, то я б сало із салом їв». Це ж просто ідеально описує ставлення до цього продукту. Це було не просто їжа, а мрія, ознака достатку. І це відобразилося абсолютно всюди. Про сало співали пісні, складали жартівливі вірші, йому присвячували цілі фестивалі, як от у Любашевці. Йому навіть ставили пам'ятники. Уявіть, в місті Ромни є пам'ятник свині з написом «Від вдячних людей». І, звісно ж, гостинність. Ну яка українська гостинність без скибки хліба, часнику і, звичайно, шматочка сала? Це основа основ. Але, як це часто буває з такими сильними символами, навколо сала виросло безліч міфів, і зараз настав час їх розвінчати. І допоможе нам у цьому наука. Готуйтеся до сюрпризів. Отже, міф номер один. Чи правда, що українці найбільші салоїди у світі? Це ж, мабуть, найвідоміший стереотип. Ну що, давайте подивимось на сухі цифри. І ось вам перший сюрприз. Дивіться на графік. На першому місці Данія, потім іде Німеччина. А Україна? А Україна навіть не в двійці лідерів. Ось вам і стереотип. Гаразд, з цим розібралися. Але є інший, значно серйозніший міф. Сало – це ж холестеринова бомба, так? Це ж страшенно шкідливо для здоров'я, чи ні? Давайте знову звернемося до науки. І ось тут на нас чекає, мабуть, найбільше відкриття. Подивіться на цю таблицю. Вершкове масло – двісті сорок чотири міліграми холестерину на сто грамів, м'ясо птиці – сто тринадцять, яловичина – шістдесят сім, а сало? В салі лише сліди. Тобто, всупереч усьому, що ми чули, холестерину в ньому практично немає. Знаєте, є такий старий анекдот. Чули, що від сала склероз буває? Ні, не чув. Але знаю, що як з'їм вранці сала, то на цілий день про їжу забуваю. І в цьому жарті, як виявилося, є велика частка правди, яку тепер підтверджує наука. Бо справа не тільки у відсутності холестерину. В салі міститься арахідонова кислота. Це дуже важлива штука, якої, до речі, немає в рослинних оліях. А вона потрібна для роботи мозку, для здоров'я серця і, що дуже важливо, для нашої імунної системи. І, звісно, не можна не згадати про українське почуття гумору. Воно настільки креативне, що породило справжній гастрономічний мем. Так-так, сало в шоколаді – це не просто жарт. У Львові це цілком реальна і навіть популярна цукерка.
Так що ж ми маємо в підсумку? Який висновок можна зробити з цієї дивовижної історії?
А історія ця неймовірна. Все почалося з простого стратегічного ресурсу, який буквально допомагав нації вижити у важкі часи. Потім цей ресурс перетворився на культурну ікону, на символ дому, тепла і гостинності. І нарешті сучасна наука реабілітувала його, довівши, що це насправді ще й корисний продукт. Який шлях!
Тому що сало – це продукт, викуваний самою історією, це символ винахідливості, це, якщо хочете, їстівне втілення українського духу. Зрештою, це справді набагато більше, ніж просто їжа, це і є смак стійкості.
І все це змушує задуматися, а які ще продукти в світі так само несуть у собі цілу історію нації? Де ще звичайна їжа стала чимось настільки більшим?